Викриваємо таємне життя роси на землі. Як вона з'являється, де вона з'являється, чому вона з'являється і де любить ховатися. Готові трохи затуманитись? Роса утворюється, коли земля охолоджується вночі, а повітря огортає її. Коли температура падає, водяна пара в повітрі конденсується в крихітні крапельки на прохолодних поверхнях, таких як трава, листя, лобове скло вашого автомобіля. По суті, коли повітря не може утримувати більше вологи при цій температурі, воно її відпускає. Але ось у чому річ. Роса з'являється не щоранку. Ви побачите її в ясні ночі і в спокійні ночі, коли мало вітру і немає хмар, які утримують денне тепло. Якщо вітряно або хмарно, земля не охолоне достатньо і роса бере вихідний. А тепер, чи буває роса скрізь? Не зовсім. Вона поширена в помірних зонах і в пишних місцях, але в пустелях – майже ні. Прибережні регіони можуть виблискувати нею, трав'янисті регіони можуть виблискувати нею. Найкрутіший фокус природи прямо на вашому подвір'ї.